Що ти робиш? Потерпи. Я влаштую тобі маленький тест. Отже, тут у нас перехрестя, бачиш? І просто у центрі перехрестя лежить новенька хрустка 100-доларова банкнота. З кожного боку стоїть по одній людині. Стежиш, за моєю думкою, Так, добре. Тут у нас стоїть вродлива, товариська, що не переслідує політичних цілей, лесбійка. А тут вічно зла незадоволена життям, агресивна феміністка чоловіко-ненависниця. Отут стоїть Санта Клаус, а тут великодній кролик. Хто добереться до 100-доларової банкноти першим? Що це має довести? Я не жартую. Це серйозний психологічний тест. Отже, хто добереться до ста баксів першим? Вродлива лесбо, агресивна феміністка, Санта Клаус чи великодній кролик? Феміністка. Добре, чому? Не знаю. Та тому що всі решта плоди твоєї уяви.